Ой, там на тім вигоні, де поміж трави квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Може, прийде дівчина, що кони напувала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала. Віночок, та й пісню заспівала, радісним голосочком, та й пісню заспівала, радісним голосочком, ті блакитні очі, що сняться їй щоночі, ті сріблясті роси. В'яки ходили босі, про сріблясті роси, м'яких ходили босі, про ті сріблясті роси, проти про сни і кохання, як з козаченьком босі, Бродили до світання. Як з козаченьком босі бродили до світання, ой там на тім вигоні, де поміж трав квіти, пастись не хочуть коні, жалім на цвіт ступити, пастись не хочуть коні. Жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жалім на цвіт вступити.